Друзі, а давайте чесно, чому, коли мова заходить про добавки, одразу звучить питання: а це що, треба пити постійно? А ви бензин в машину заливаєте постійно? А воду п'єте щодня? А дихати пробували курсом десять днів? Біологічно активні добавки – це не ліки і не курс на два тижні, це їжа для клітин. І сьогодні навіть натуральна їжа не містить достатньо вітамінів, мінералів та ферментів. А ще ми постійно отримуємо токсини з продуктів та з води і повітря, тому добавки – це не розкіш, а потреба сучасної людини. Це взагалі смарт-фуд, розумне харчування, яке допомагає нашому тілу працювати правильно, очищуватися, мати енергію, стійкість. І я скажу коротко, тіло, яке отримує все необхідне, просто не має причин хворіти. Тому я вже двадцять п'ять років п'ю добавки і роблю це свідомо. А що і які саме п'ю, запитайте в мене.